Shanice, your mouth is moving a lot like a rat. Yappa, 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 yappa. Shut it, please.
Hello, everybody! Я Зладанука, це огляд на мій скетчбук. Ми всі довго цього чекали, і ось нарешті дочекались. Скетчбук під номером 25, мій останній з завершених. Якщо ви лютий фан мого каналу, то ви, напевно, бачили оце відео, в котрому я робила скетчбук своїми руками. Ось він. Я його завершила. Ну, як завершила? Я просто перестала його вести. Я завершила на 37-й, а всього їх тут 47, тобто ще 10 розгорток не заповнені. Я просто психанула, почала вести новий, бо цей, ну, він не повинен бути прям завершеним. Це просто як виклик самій собі заповнити скетчбук поганої якості. Він не розвалився за цей час, майже, майже не розвалився за цей час, я в шоці. Все на місці, навіть оця закладочка, все як треба.
Все є, що треба.
І мені він навіть подобається. Якщо ви не дивились то відео, де я його роблю, це скетчбук, котрий я зробила з паперу офісного. Тобто, звичайно, офісний папер, 80 грам. Він достатньо цікавий, тому stay tuned. Ви повинні додивитись до кінця і написати 20 коментарів перед початком частини з оглядом і після. Вибачте за трошечки погане освітлення, в мене якісь проблеми з лампою. Тож, скетчбук. Він виглядає неймовірно. Я додала наліпки, це дівчинка з Солитеру. Цю полуничку мені віддав мій молодший брат. Скетчбук під номером 25. Вела я його не так швидко, як я хотіла. Я думала, що це буде такий невеличкий проєкт десь на місяць. В ітозі я вела його майже 2 місяці. Тут в мене колекція наліпок з різних фруктів, невеличкий тест матеріалів, тому що мені треба було зрозуміти, як цей папер себе поводить. Починаємо ми люто. Це персонаж Казкаря Злати. Це був подарунок для однієї дівчинки на день народження. А оце вже малювала моя подруга. Це був день народження мого друга. Ми сиділи всі разом на шашликах. Я, поки була п'яна, грала в бадмінтон, дала їй скетчбук, попросила щось намалювати. Вона намалювала нашу іншу подругу. Тут я просила вас кидати мені в Telegram-каналі ваших тваринок. Бо тут купа котиків та пару собачок. Ідеї для обкладинок. Я іноді роблю такі невеличкі замальовочки, щоб розуміти, де що буде. Я малювала цю аметист в день, коли я здала НМТ. Неймовірно. Персонажка для мого майбутнього проєкту, її звуть Варвара. Моя подруга намагалася її намалювати. Вийшло, на жаль, не сильно схоже, в житті вона гарніша. Ага, тут ми з цією моєю подругою, це Plump Cat, ми Гуляли, сиділи в кав'ярні і малювали. Насправді, коли я гуляю з кимось, то в мене настрій малювати не сильно великий, але іноді я себе змушую, тому що треба <laughs> розвиватись. Намагалась хоч щось зробити. Це моя персонажка Лайла, і це замальовка для Туби. Хто не знає, що таке ArtTuba, це наш проєкт в інстаграмі, поки що, може далі буде більше, створений спільно з іншими українськими арт-блогерками, в котрому ми поширюємо інших блогерів. Невеличке ком'юніті для митців. До речі, лінк на ArtTubu є під цим відео. Катюрачка, її персонажка. Мені подобається, як це вийшло. Типу крафтовий папер, я його тут використовувала багато, ось тому що треба перекривати чимось маркери. Тут малювала Plumcat, це вона, це я, це клейка з 02.03. Просто воно в мене валялось в декількох скетчбуках, я не знала, куди його вклеїти, тому вирішила вклеїти сюди. О, а це вже я. Це був скетч для Meet the Artist Trade. Це просто замальовочка, щоб заповнити місце. Це Лайла. Я думала якось змінити оформлення каналу, але в ітозі в мене нічого не вийшло. І якщо ви помітили, тепер в мене взагалі немає банеру. <laughs> Ну і ладно, на що він треба взагалі, да? Угу. Вау, колекція квитків з трамваю. Скетч персонажа до цього ж проєкту. Кажу вам назву, бо повторювати проєкт не хочу. Це дивогляддя. Планую з ним багато чого робити, але поки справи не дуже, сил нема, часу нема. Я не знаю взагалі, чи колись до нього дійду якось більш-менш серйозно. Скетч зустріч. Малювали всякі рандомні картинки, котрі нам обирала організаторка. Оцей скетч, це Лайла. Вона прям уф. Вау. А це вже скетч-зустріч на наступний день. Була тема того, що ми беремо різні овочі та фрукти та робимо з них хуманізацію. Це золотий драконячий фрукт, це помідорчик, виноград, брокколі. Мій улюблений, це, звичайно, вона. Прям така жіночка, прям уф-уф-уф, як я люблю. Намагалась, до речі, працювати тут більш кольорово, хоч папер і тонкий, на ньому багато чого не зробиш. Крапля води і він вибухне, але я все ж таки люблю колір дуже сильно. Надаю перевагу кольоровим олівцям, а взагалі фарбам. Але тут фарби, не дай Бог, чесно. <laughs> Тут я малювала вночі, мене іноді накриває з думкою про те, що я недостатньо роблю, ой-ой-ой, я погано малюю, а всі інші молодці, вони стараються, а я ні, мені треба більше малювати. І тому я можу встати вночі, почати щось малювати. В мене, звичайно, нічого не вийде, бо я нічого не бачу. Але тоді я намалювала оцю дівчину, це малювала моя подруга. Це скетч за донат. Я потім їх переводила в digital, але спочатку я їх робила в 3D, якщо це щось з персонажами. Це також персонаж до проєкту Дивогляддя. Тут вона взагалі не схожа на себе, її звуть Дар'я. О, з того влогу. І потім, щоб розгортка виглядала гарно, я намалювала тут персонажа з Soul Eater. Я не пам'ятаю, як його звуть, на жаль. О, Перлина. Мій улюблений персонаж Steven Universe. Що це про мене каже?
Я не знаю. <laughs> Тут знов ж таки скетчі до ArtTuba, а це скетч «Зустріч». У нас просто були максимально рандомні рефи, не було ніякої теми, просто якась дівчинка з макіяжем. <laughs> Це кіт Soul Eater, ми почали про нього розмовляти, і виявилося, що він багатьом блогеркам там подобається, і я така, ну тоді малюємо його. Дивогляддя. На жаль, я не згадаю їх імен. <laughs> У них не було імені декілька місяців. Я вигадала їм імена нещодавно. Давайте я подивлюсь. Може, це для когось дуже важливо. Це Астрея і це Мелайна. Окей, guys, запам'ятовуємо Астрея та Мелайна. Тут, до речі, творчий був через 5 днів, і мої емоції дуже добре видно. Хтось почав дивитись, який це сезон. П'ятий сезон Steven Universe? Maybe. Розгортка чужих малюнків. Оці скетчі малювала Plumcat. А це скетчик від дівчинки, з котрою ми познайомились буквально за пару днів до творчого конкурсу в ДНУ. І ми домовились, типу, зустрітись там і обмінятись малюночками, тому що, ну, це мило. Ось її інстаграм. Вона мені намалювала таку і передала мені. На жаль, воно в мене трошечки пом'ялось, тому що я була на творчому конкурсі 6 годин. І саме сумне в цій історії те, що я не встигла передати їй мій малюнок. Бо коли ми зустрілись на вулиці, а мої речі були вже типу всередині. Я поклала свій рюкзак там і пішла на вулицю чекати початку. І малюнок залишився в рюкзаку. І на вулиці почалося розділення по групам, по списку, там, по фаміліям чи по чому воно там, я не знаю. Нас розділяли на декілька груп. Мені пощастило попасти в одну групу з marco.rojers, Moonmoon 91. Але сталося таке, що оцю дівчинку, її не було в списку на цей день. Там сталася якась помилка, і вона не попала в список, і в ітогі вона здавала творчий в інший день. Ми не зустрілись більше, і я не змогла їй передати свій малюнок. А тепер я думаю, що це на краще, бо мій малюнок виглядає просто жахливо. <laughs> Він там далі буде, здається. Oh my God, скетчі marco.rojers, Moonmoon 91. Вона мені не сказала, як буде правильно казати її нік, і я тепер буду казати два ніки одночасно. Це її скетчі з творчого конкурсу. Багато перлів, багато купетого. Я обожнюю скетчі, просто я готова їх їсти на сніданок, обід та вечерю. Тут мої емоції з творчого. Да. Здала я творчий на 128 балів. Ну, я поступила, <laughs> на жаль, на графічний дизайн. Навчання починається скоро. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, щоб знати всі деталі. <laughs> Там я буду писати свої емоції 100%. Якщо що, всі лінки в описі є. Знов когось загони, що вона мало малює.
Ти запитала в людей, а що мені намалювати? І мені відповіли товсту капібару. Тому ось товста капібара. Тут я собі поставила ціль. Я вирішила, що я заспідраню цей скетчбук. Ну, типу, до кінця місяця заспідраню. Вирішила це 14.07. Я цього не зробила. <laughs> Мелайна з дивоглядзя. Вирішила тоді, що в неї буде така трошечки фіолетова шкіра. А це персонажка, котра відноситься до Мелайни в якомусь сенсі. Варвара. Скетч до прев'ю того легендарного влогу з творчого конкурсу. І це просто скетчі Ляпіс Лазулі та Перідет. Вау! Це персонаж Денші. У нас був трейд. <laughs> Це вбило мій синій маркер, мені прийшлось купляти новий. Геніальні малюнки моєї подруги. Мені треба було просто заклеїти місце. Маркери, звичайно, з цього малюнку дуже сильно просочились, тому я намалювала саму себе дитячими полумертвими фломастерами. Slay. Скетч за донат. Це теж був скетч за донат. До речі, цей малюнок я нещодавно виклала собі в інстаграм. І я вважаю, що він, ну, slay. Скетч для блогерки honey tyan, і це персонажка з її манги Happy Long Life. Вона робить дуже класну роботу. Я її дуже сильно поважаю за це. Вау! Це я малювала мою знайому, коли ми гуляли. Yellow Diamond. Персонажка пані Віринеї. Це просто ганьба, а не малюнок. І оце малюнок, котрий я повинна була передати оцій дівчинці. Ну просто подивіться, що вона мені намалювала, типу, ну вау. І що це таке? <laughs> Тут, щоб перекрити маркери, швидка замальовка гуашю на окремому папірці. Це скетч до колабу по одній палітрі. Якщо ви хочете бачити мої саме малюнки і мало якоїсь іншої інформації, то вам треба в мій інстаграм. Якщо ви хочете бачити якусь рандомну інфу, якісь мої матюки і так далі, то вам в мій Telegram. <laughs> Це скетч зустріч, на котрій я розмовляла більше, <laughs> ніж малювала. Треба було вигадати персонажа по одягу, Мунмунчик. Вау! Ні, ну це slay. Тут, це, здається, теж я вночі <laughs> малювала. Тут я намагалась просто малювати людей з різних ракурсів. Тут теж, але щось пішло не так. О, а тут ми пішли гуляти з Мунмунчик marco.rojers, і ми вирішили спідранити мій скетчбук. Я була п'яна, вона малювала мені мільйон сторінок за годину. Її геніальні малюнки. Все, кінець. Це скетч до останнього влогу. І на цьому все. Далі в нас йдуть просто 10 пустих розгорток. Ну і тут ще є вифарбовка моєї колекції маркерів. Сага цього скетчбука завершена, і я цим пишаюсь, бо я його пережила. Тут буде набагато краще, бо це Art Creation і його папер, він витримує мої приколи з акварелями. Коли я завершу половину, ви все побачите. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Ха-ха. Дякую вам за перегляд. Не забудьте написати 10 коментарів, поставити вподобайку, скинути це в чат з вашими друзями, якщо вони у вас є. Якщо нема, то не розстраюйтесь. Все попереду. Залишайтеся в безпеці та бувайте!
Я люблю Данучку!
Я люблю Данучку!
Усім гарного дня!